Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся смачним рецептом кабачкового торта. Для цього ми беремо чотири середніх кабачки, натираємо їх на крупній терці, додаємо солі, перемішуємо гарненько і залишаємо на десять хвилиночок, щоб наші кабачки пустили сік. Пустили сік, далі ми віджимаємо зайву вологу і перекладаємо у іншу посудинку. Так гарнесенько віджимаємо і переміщуємо в іншу посудину. Далі до нашої суміші додаємо чотири яйця, перемішуємо. Спеції за смаком додаю я два невеличкі зубочки часника давлю. Далі додаю чорний мелений перчик і ще додаю мелений часничок. Сушений мелений часничок, отак ретельно перемішую. Далі додаю п'ять столових ложок з горкою муки. І в мене утворюється ось така суміш. На розігріту пательню додаю олійки і викладаю наше тісто. Гарнесенько його розподіляю рівномірно, щоб вийшов один величенький блин. Ось так гарненько розрівняли і підсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору. Ось так. Перевертається дуже легко, не рветься, ідеальне тісто. І випікаємо так кожен корж. Із цієї суміші в мене вийшло чотири коржі. Але, як бачите, в мене велика сковорідка, у вас може бути менше, тому і коржів у вас буде більше. Ось такого кольору. Далі, коли пережарили всі коржі, переходимо до начинки. У мене плавлений сир, я беру три штучки і натираю на мілку терку. До сиру додаю один зубочок часнику і одну маленьку пачку майонезу триста п'ятдесят мілілітрів. Ретельно перемішую І моя намазка на кабачковий торт готова. Далі беру три невеличких помідорчика і нарізаю їх отакими півскибочками. Це знадобиться нам для прошарків нашого тортику. І тепер переходимо до формування нашого торта. Беремо нашу сирну намазку, намазуємо тоненько, рівномірно, гарнесенько, і поверх неї викладаємо скибочки нашого помідорчику. В довільному порядку можете навіть без помідорчиків, але я роблю саме так. Він виходить тоді сочний, смачний, не такий сухий. І так робимо і з кожним шаром. Намазуємо гарнесенько. І потім прикрашаємо за власним смаком. Я ще беру огірочок, нарізаю для квіточок, але це вже для прикрашання самого верха тортика. Викладаю ось таку квіточку із помідорчика. І ще викладу квіточку з огірочка. І отак гілочки укропа порозкладаю, і буде гарненько. Все, наш з вами тортик готовий. Ставимо в холодильник на одну годинку, і він готовий до вживання. Дуже смачний літній тортик. Рекомендую, приготуйте. Дуже смачний. Готуйте, смачного!